Виконуємо номер п'ятнадцять крапка двадцять п'ять із підручника Алгебра вісім та номер тридцять один крапка двадцять п'ять з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доведіть, що число корінь з трьох є ірраціональним. Приступаємо до виконання. Будемо доводити методом від супротивного. Припустимо, що число корінь з трьох є раціональним числом. Припустимо, що корінь з трьох є раціональним числом. А це означає, що його можна записати у вигляді нескоротного, звертаю увагу на це, нескоротного дробу, чисельник якого p, знаменник Q, де p ціле число, а Q натуральне. І дріб наш, ще раз звертаю увагу, нескоротний. Піднесемо обидві рівності, частини рівності до квадрата. Маємо корінь з трьох у квадраті, це буде у нас три, а тут p квадрат на q квадрат. І тоді p квадрат буде дорівнювати три q у квадраті. Це означає, що число p квадрат ділиться на три. Якщо квадрат числа цілого ділиться на три, то й саме число ділиться на три. P квадрат ділиться на три, тоді і p ділиться на три. Тепер ми можемо записати, що p у нас дорівнює три помножити на k, де k деяке ціле число. Тепер підставимо нашу рівність у попередню p квадрат дорівнює три q у квадраті. Замість p будемо мати три к у квадраті дорівнює три помножити на q у квадраті. Підносимо до квадрата, це буде дев'ять к в квадраті дорівнює три q в квадраті, і тепер поділимо на три. Q квадрат буде дорівнювати три к у квадраті. Знову ж, рівність показує, що q у квадраті ділиться на три. А це знову ж означає, тоді і Q ділиться на три. Ви бачите, що наші числа і P, і Q мають спільний дільник. А це означає, що P і Q мають спільний дільник три. Ми приходимо до суперечності, бо на початку ми припустили, що дріб P на Q він нескоротний. Отримали суперечність. На початку ми припускали, що дріб, чисельник якого P знаменник Q, нескоротний. Оскільки наше припущення хибне, або призвело до логічної суперечності, то це припущення хибне. Отже, корінь з трьох не є раціональним числом, а тому є ірраціональним. Що і потрібно було довести. Номер п'ятнадцять крапка двадцять п'ять із підручника Алгебра вісім та номер тридцять один крапка двадцять п'ять з підручника Математика вісім виконано.